У центрі соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» перебуває півсотні дітей. Усіх їх до цього закладу привели життєві випробування. Хтось залишився сиротою, а чиїхось батьків позбавили їхніх батьківських прав.
Діти звичайні, здорові, фізично нормальні діти, тільки трошечки, скажімо так, життя до них несправедливо поставилося. Ми, скільки нам дається таланту і сили, намагаємося скрасити їхнє перебування в нашому закладі, щоб їм було тут комфортно, зручно. Хочемо наближені до домашніх умов їм створюємо.
До Дня Святого Миколая вихованці центру готувалися завзято. Напередодні свята кожен з них написав листа покровителеві усіх дітей і щиро вірив, що загадане там обов'язково збудеться.
Святий Миколай — це він дарує дітям подарки, він захищає дітей і також рибалок.
Він мені це собачку це подарив. Він мені подарив, ну, косметику дівчачу, дитячу.
Місію Святого Миколая взяли на себе гості центру «Сонячний дім», політики, представники влади та благодійники. Їхніми зусиллями збулося кожне з дитячих бажань, за що вихованці центру віддячили гостям святковим передноворічним концертом.
Ви знаєте, ці діти тут, в цьому будинку, не по своїй волі склали складне життя і змушують тут бути, і не тільки в цей день, я вже майже два роки опікуюсь цим закладом, щоб ці діти відчували, що є інше життя, інша сторона медалі, є любов, є доброта, є турбота.
Наше завдання – зробити все, щоб вони, не було в них тих негараздів в житті, які зараз проходять наша країна, і щоб вони вже були істинними європейцями. Тому треба допомагати в цьому їм.